Звички, які з'явилися в мене після початку ведення блогу. Я веду свій блог вже більше року, тому, звичайно, я набула деяких звичок з часом. Першою такою звичкою хотілося б зазначити швидкість, бо щоденне вкладення часу в свій блог призвело до того, що я навчилася швидко знімати, монтувати, постити, тобто робити все швидко. Це було скоріш вимушеною мірою, ніж ціленаправленою звичкою. Наступна звичка, яка з'явилася в мене після початку ведення блогу, це весь час щось знімати. Я знімаю багато моментів зі своїх днів задля того, щоб потім спокійно робити відео з цих нарізок. Насправді ця звичка є моєю улюбленою, бо потім в моїй галереї з'являється багато живих фоток. Ну і ще одна звичка – це носити з собою техніку. Зазвичай, коли я кудись йду, в моїй сумочці завжди є перехідник для карти пам'яті та мікрофончик, щоб в будь-який момент я могла підігнати свій монтаж або записати озвучку. Це економить мені час, тому цю звичку я люблю не менше за всі інші. Ось такий от сет звичок привив мені мій блог. Як вважаєте, якої звички мені не вистачає для того, щоб мати вже ту саму популярність? Пишіть в коментарях. А я поки побігла підкорювати цей світ. Всім па-па!